В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ідіть ближче до переду. Бачу, там дворі ще люди стоять. Сьогодні ми чули Євангеліє, яке говорить нам про те, як Ісус Христос оздоровляє в суботу. І для фарисеїв це було великим згіршенням. Хоча ж ту суботу вони вже починають думати, як його спіймати на слові, ув'язнити і вбити. Ось дуже часто таким нелогічним може бути людське серце. В доброму ділі іншої людини може бачити зло, а у своєму поганому ділі бачить добро. Це є страшна хвороба, про яку хочу сьогодні говорити. І вона називається заздрість, яка мордує людину зсередини і руйнує людину зсередини. Що таке заздрість? Святий Тома Аквінський дуже гарно зображає, каже, це є смуток з приводу добра іншого. Я сумую через одну причину, бо іншому добре. Інший вираз, можна сказати, що заздрість це в деякій мірі є форма ненависті. І вона виявляється через смуток з приводу чужого щастя і виявляється через радість з приводу чужого горя. Роздуми про заздрість хочу поділити на три частини. Перше розглянемо, що пише Святе Письмо про заздрість. Далі подивимося з вами, які різні обличчя має заздрість і як конкретно виражається заздрість. Вже бачимо, Святе Письмо дуже багато говорить про заздрість. Ми знаємо вже навіть, що першим гріхом після первородного гріха саме став гріх заздрості, коли Каїн убиває свого рідного брата через цю недугу, через заздрість.
Особливо виразним прикладом такої заздрості є також заздрість в Старому Завіті царя Саула до Давида. Саул, Божий помазник, через свою невірність почав втрачати підтримку Бога і стає заручником страху, заздрості до успіхів Давида. Любов натовпу до Давида після його перемоги над Голіафом засліплює і засмучує Саула. Інший приклад, коли Господь Бог поблагословив Ісака і дійсно обдарував його великими багатствами, филистимляни не могли йому того пробачити. І в книзі Буття ми читаємо такі слова. Були ж у нього отари овець і череди товару, та й челяді багато. Та що филистимляни були заздрі йому, тим-то всі криниці, що їх повикопували були слуги його батька за життя Авраама його батька, филистимляни позасипали і позабивали землею. Зробили лукаво. Позицію заздрості ми також зустрічаємо серед апостолів. І це дуже чітко говорить Ісус Христос. Коли підходять двоє апостолів до Ісуса Христа, просять, щоб Ісус Христос дав їм перші місця у своїм царстві. І каже Святе Письмо, як почули це десятеро, стали гніватись на обох тих братів. І тоді Христос, власне, дає їм науку. Так Син чоловічий прийшов не для того, щоб служили йому, але щоб послужити і дати своє життя за інших. Так і ви маєте робити. Євангелисти Матей і Марко також зазначають, що Ісус був виданий на хрест, на смерть, і кажуть, через заздрість архієреїв. І так далі. Мені ще можна знайти дуже багато в Святому Письмі про заздрість. Які обличчя має заздрість? Маємо розуміти, що цей гріх є дуже небезпечний. Чому? Бо він дуже непомітний. Скажімо, дуже важко розібратися, коли він є. І навіть нам важко деколи розібратися, коли інша людина нам заздрить. Коли ми говоримо про інші гріхи, які є конкретними вчинками чи діями, вони є помітні. Наприклад, гріх крадіжки є очевидний, ясний. Гріх чужолоства є очевидний, ясний. А заздрість такий прихований. Тому що ми розуміємо, що інша людина може бути з нами дуже приязна.
Але хто знає, що там твориться? В її середині, оскільки ми це не бачимо. Тому, власне, з цим гріхом треба бути дуже-дуже обережним і пильнувати. Які різні обличчя має заздрість? Хочу підкреслити два основні механізми заздрості, які випливають. Перший. Початкова форма заздрості проявляється тоді, коли людина починає порівнювати себе з іншими людьми. Просте порівняння. На перший погляд маємо розуміти, що це не є зло. Бо це може спонукати людину до здорового суперництва і отримати щораз кращі результати. Але маємо бути дуже обережні. Бо саме це порівняння себе з іншими дуже часто веде до таких двох фальшивих наслідків. Перший із них – це вивищення над іншими. Тобто, якщо в процесі порівняння ми відкриємо, що ми є кращі. І друге – до пригнічення самого себе. Коли? Якщо ми бачимо, що ми є гірші, а хтось за нас є кращий. Другим шляхом проявляється, або друге обличчя заздрості є тоді, коли людина постійно шукає підтверджень і доказів того, що мене люблять. Це також є початкова форма заздрості. Існує певна група людей, яким особливо важко повірити в любов. Це особливо ті люди, які отримали рани у дитинстві саме тоді, коли найбільше довіряли любові. Вони постійно не вірять, що їх хтось любить. І постійно мучать інших, щоб інші підтвердили, що дійсно вони їх люблять. Це може трапитися з жінкою, яка постійно мучить чоловіка. Ти мене любиш чи не любиш? Або це може трапитися навпаки, коли чоловік навіть не може дозволяти певні речі жінці, щоб сиділа вдома. І все, бо ти є тільки моя. Дуже бути обережним з цим. Підтвердження доказів. І скажи мені, що ти мене любиш. Я маю це почути. І то кожен день декілька разів. Якщо хтось таке не каже, значить, щось не так.
Ще один момент, який треба бути дуже обережним. Слід відрізняти заздрість від почуття заздрості. Це є велика різниця. Що означає почуття заздрості? Це є початкова форма заздрості, яка виникає через ці причини, які ми щойно говорили. Коли інший є кращий, переважно, коли інший є кращий. Але саме почуття заздрості ще не є провиною. Коли провина стає, коли даний гріх стає провиною, коли заздрість стає свідомою і добровільною дією. Тому що будь-яку початкову фазу заздрості, вона може проявитися навіть ми цього не хочемо. Може промелькнути така думка. Але що людина має в цьому часі зробити? Поставити все на місце. Тобто, щоб свідомо і добровільно це не розвивати у своїй голові. Бо якщо свідомо, добровільно починає це розвивати, тут, власне, починається провина. Тому саме почуття заздрості в початковій формі це не є провина. Провина є тоді, і завжди є провина тоді, коли людина робить дію як? Свідомо і добровільно, усвідомлює, що робить і хоче це робити. Як виявляється чи виражається заздрість? Дуже просто. Вона не виражається, пригадую, давніше ми вже про це саме говорили. Виражається трьома способами. Перший вияв заздрості – вираз. Це є через мовчання. Я мовчу, коли почув, що інший отримав щось краще. Всі радіють, я не кажу нічого проти. Я просто що роблю? Мовчу і нічого не кажу. Тому ми казали, що на початку казав, що заздрість дуже підступна. По кінці ти не розумієш, сам ти не розумієш, чи дійсно людина заздрить, чи ні. Та й не треба розуміти. Бо це хвороба вже не того, хто дійсно є жертвою, а той, хто дійсно це думає. Але мовчанкою дійсно може проявлятися заздрість. Насправді, мовчимо, коли всі інші радіють. Я мовчу. Заздрість може проявлятися також у словах. Яким способом? Завжди людина вміє щось сказати таке, щоб засмутити іншу людину. Я купила дуже гарну покупку. Та, але вона не є така якісна. Я бачив краще.
Тобто людина словом ніби нічого поганого не каже. Але дійсно проявляється експертом чи спеціалістом у всіх справах і дає оцінку. І, відповідно, третя форма заздрості – це є вчинок, це вже найгірша форма заздрості, коли людина через дію найчастіше може пошкодити якусь річ або просто й украсти. Це також є інша, вже найгірша форма заздрості через вчинок. Знищення і крадіжка для таких людей стає єдиним порятунком, наповненому заздрістю розпачі. На завершення хочу прочитати одну молитву, яка має відношення до цієї теми. Один автор так описує цю молитву. Господи, навчи мене цінувати те, ким я є, і дякувати Богові за те, що я маю. Дай мені зрозуміти, що люди є різні, але це є добре. Так має бути. Бо якщо б кожний мав те саме, чи був би одинаковим, ніколи нікому не був би я потрібний. Бо якщо б кожний мав те саме, ніколи нікому я би не був потрібний. Так через те, що один має одне, інший має інше, ми і потрібні один одному. Пильнуймо свої голови, пильнуймо свої почуття, вчимося відрізняти почуття заздрості від самої заздрості і вчимося її зупиняти на початковій стадії. Бо якщо це не зробимо, пізніше буде біда. Просимо заступництва ласки Богородиці, дійсно, щоб допомогла нам контролювати і вміти, власне, бачити це внутрішнє своє життя, яке ми маємо. Бо саме зсередини розпочинається все. Слава Ісусу Христу!